Які зміни передбачає законопроект про множинне громадянство?
Дуже небезпечний насправді для держави України посил.
Чи можуть жителів окупованих територій позбавити українського громадянства, якщо вони отримали російські паспорти?
Може нести ризики для людей, які отримали невизнане нами російське громадянство.
Ці люди важливі, їх треба спасати.
Чи позбавлятимуть громадянства України тих, хто пішов служити до лав російської армії?
Окремі кейси, які, на мою думку, потрібно буде розглядати за окремою процедурою.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект, який дасть змогу запровадити множинне громадянство. Про цю ініціативу глава держави оголосив у своєму зверненні з нагоди Дня Соборності 22 січня. Тоді Зеленський зазначив, що проект закону передбачає комплексні зміни до законодавчого поля і дозволить отримати громадянство етнічним українцям з різних країн світу.
Всі, хто в періоди різних хвиль еміграції змушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, США, Канаді, країнах Азії, Латинської Америки. Всі, хто допомагає нам попри сотні й тисячі кілометрів від рідної землі. Іноземні добровольці, які стали на захист України, всі, хто воює за свободу України, як за рідну батьківщину.
У проєкті закону пропонується запровадити спрощений порядок набуття громадянства України для окремих категорій іноземців. Така процедура надаватиметься, зокрема, громадянам більше ніж 40 держав, у тому числі членів ЄС, G7, Норвегії і Швейцарії. Тож представники цих країн матимуть право подавати декларацію про визнання себе громадянином України і позбавлятимуться обов'язку повернути паспорт іноземної держави. Згідно з новим законопроектом, українське громадянство зможуть отримати іноземні військові, які воюють на боці України, іноземці із визначними заслугами перед Україною і інші категорії осіб. Для отримання громадянства деякі з них повинні будуть скласти іспит на рівень знань про Конституцію України, українську історію і на рівень володіння державною мовою. Водночас у проєкті закону передбачається втрата громадянства України особами, які добровільно набули громадянство держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом. Цей пункт вже розкритикували деякі правозахисники, адже, на їхню думку, це створює ризики для жителів окупованих територій, які перебувають там в умовах тиску і змушені брати російські паспорти. Про це, зокрема, писали аналітики Центру прав людини «Зміна». Вони наголосили, що законопроект не дає чіткого розуміння, як саме визначатимуть добровільність набуття такого громадянства.
Директорка з адвокації цієї організації Альона Луньова у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що Росія нав'язує своє громадянство жителям окупованих територій ще з 2014 року. Наприклад, в Криму свого часу запровадили автоматичне набуття російського громадянства жителями півострова. Водночас Україна офіційно не визнає російське громадянство жителів окупованих територій. Це також прописано у законодавстві, нагадала правозахисниця. Втім, Росія намагається створити такі умови, аби набуття громадянства виглядало добровільним.
Людина мусить подати заяву. І іноді навіть ми отримували свідчення того, що українців примушували на відео зачитувати присягу Російській Федерації при отриманні паспортів. Тобто виходить так, що Росія робить вигляд, що дотримана вся і повна процедура отримання або запиту на отримання громадянства, людина подає добровільно, начебто, заяву, і в скороченій процедурі отримує паспорт. Так от, в законопроекті вказано, що не може бути підставою для втрати громадянства України автоматично примусове набуття громадянства Російської Федерації, але разом з тим написано, що добровільною вважається те отримання громадянства, де людина подає заяву або клопотання. Тобто ми бачимо ризики того, що та процедура нав'язування громадянства, яку ми бачимо, спостерігаємо, починаючи з 2014 року, починаючи з території Донецької, Луганської областей, з 2019 року активніше, а з 2022 року просто в форматі примушування до отримання громадянства РФ, може мати формальні ознаки проходження повної процедури отримання громадянства, починаючи з клопотання. І в перспективі може бути дійсно підставою для втрати громадянства України, чого, звичайно, не можна допустити за жодних обставин.
Чим довше триватиме окупація, тим більше людей будуть змушені отримати російські паспорти, зазначила правозахисниця. На її думку, такий документ, отриманий на окупованій території, не має визнаватися Україною за замовчуванням.
Будь-яке набуття громадянства РФ в окупації є примусовим, тому що окупант створює умови, за яких не отримання цього громадянства є фактично вироком проживання людини на цій території. Вона муситиме їхати. А з 24-го року, коли прямо запрацює чергові там минулорічні зміни до законодавства Російської Федерації, то українці, які не отримують російський паспорт, матимуть необхідність отримати документи іноземця, що зробить їх фактично чужинцями на своїй землі. Тобто це або призведе до витіснення громадян України більшого і, напевне, призведе, а так само до необхідності отримання російського паспорту, що, безумовно, є небезпечним для наших громадян, але вони вимушені йти на цей крок, щоб залишатися в себе вдома.
Альона Луньова також зауважила, що законопроект пропонує позбавляти громадянства тих, хто підписав контракт і взяв участь у збройній агресії проти України, без розрізнення, чи була така участь добровільною.
Це питання контроверсійне, але його потрібно обговорити, перш ніж ухвалювати, вважає правозахисниця. Адже зараз є перспектива того, що на окупованих територіях півдня Росія буде проводити масову мобілізацію до свого війська.
Звичайно, треба проводити певну, знаєте, лінію розмежування між тими, хто є жертвою і не встиг нічого зробити, чи там дезертирував з армії Російської Федерації, не потрапивши на підконтрольну уряду України територію чи на лінію зіткнення. Але з іншого боку, це також пряма така вказівка в законопроекті також може спонукати, власне, або лякати мешканців окупованих територій. Вони і так знаходяться в атмосфері, страху, яку сіє Російська Федерація, але так само їм потрібно дуже чітко розмежовувати, хто дійсно буде втрачати громадянство України, якщо буде служити в армії Російської Федерації. Хоча ж також є питання, тому що ми зараз таких людей, які добровільно пішли служити окупантам, ми притягаємо за державну зраду. А якщо вони будуть не громадянами України, то ми не зможемо їх за цією статтею притягнути, бо вона розповсюджується тільки на громадян України. Тому це також цікаве питання, як, власне, ця категорія справ опинилася в підставах для втрати громадянства України, але, звичайно, ми маємо дискутувати ще про цю частину, щоб не допустити, і про частину загалом, про цю статтю проекту статті 20 закону про громадянство України, щоб не допустити втрату громадянства України тими, хто живе, виживає в окупації, нашим громадянам, які стають жертвами воєнних злочинів. Ми мусимо їх захищати і не давати їм хибних сигналів, що ми будемо не просто після деокупації території, просто будемо їх масово позбавляти громадянства. Бо такий посил вони читали зараз і дуже небезпечний, насправді, для держави України посил.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко зазначив, що Росія від початку окупації регіону вимагає від місцевих жителів отримати свої паспорти. При цьому окупанти вдаються до різноманітних методів.
Ну, я вам скажу, що коли вони під'їжджали під час затоплення, яке виникло після теракту на Каховський ГЕС, вони під'їжджали до домоволодінь, і людей, які там знаходилися і там шкарабкались за своє життя, там десь на дахах, на деревах, на всьому, перше, що вони питали, є громадянство Російської Федерації. Якщо немає, ну, фрази ті, що до нас доносились, ну, ждіть хохлов тоді. Тобто вони навіть і не намагалися, ну, прикривати той геноцид, який вони там здійснюють стосовно людей, які не обрали там громадянство. Сьогодні, знаєте, у них новий фарс, який відбувається, це вибори Путіна, будемо так казати, І вони під цей фарс, вони знову ж таки сьогодні проводять там широкомасштабні акції, в яких вони вимагають людей, які мешкають на тих територіях, вони вимагають від них, тому що вони отримували паспорти Російської Федерації, виїхати за межі ТОТ сьогодні через територію Російської Федерації або там через територію тимчасово окупованого Криму, а далі треба рухатися знову ж таки по території Російської Федерації. Ну, це майже неможливо. Ну, тобто при наявності українського паспорта це, ну, гарантовані знущання, тортури або якісь там, знову ж таки, ну, геноцидні якісь дії, які, ну, насправді дуже сильно впливають на людей і на їх можливість там рухатися далі.
На окупованій частині Херсонщини є і ті, хто справді добровільно взяли російські паспорти і пішли на співпрацю з окупаційною владою, каже політик. Їхніми справами мають займатися правоохоронні органи.
Ми все ж таки в 21 сторіччі, то, знаєте, є і соціальні сеті, є інтернет, і видно, хто що і як робить, і як висловлюється. І я думаю, що це вже завдання правоохоронних органів дивитися, хто прийшов до цього свідомо, а хто там виконав, ну, скажімо так, функцію зберегти себе, зберегти свою родину. Тому що кожна людина, яка знаходиться на окупованих територіях, для нас важлива і вона необхідна, тому що, ну, без людей, ну, не може існувати не область, не може існувати наше суспільство. Тому ці люди важливі і їх треба, ну, спасати. А якщо ми будемо казати про те, що стосовно них може бути застосована там якась відповідальність, ми ж розуміємо, що це відштовхує людей від того, щоб там повертатися в Україну, повертатися до нормального життя. Тому наше завдання показати про те, що Україна, ну, за них піклується, а не намагається їх там якимось чином там покарати за будь-які дії.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про законопроект про множинне громадянство. Чи вплине він на жителів окупованих територій? Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України.
Народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій Нелі Яковлєва зауважила, що жителі окупованих територій залишаються громадянами України, незважаючи на примусову паспортизацію, яку проводить Росія.
І переважна більшість громадян, які залишають проживатись, залишаються на тимчасово окупованих територіях, вони набувають громадянство Російської Федерації. Уся наша концепція по відношенню і щодо ставлення до людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях, полягає в тому, що наша позиція є такою, що ми не визнаємо російського громадянства як такого, набутого під тиском чи добровільно на тимчасово окупованих територіях. Тому що насправді ми розуміємо, що саме проживання в окупації, воно часто є вимушеним для тих громадян, які продовжують залишатися на цій території. І, безумовно, залишається керівним принцип пріоритетності українського громадянства. Тобто ми визнаємо, що ці громадяни залишаються громадянами України.
Критерій добровільності набуття російського громадянства залишається ключовим, пояснює депутатка, але із тривалістю окупації його дедалі складніше визначити.
По-перше, ми розуміємо, що здатність нашої судової системи, вона буде неспроможна здійснити таку кількість розгляду справ, враховуючи те, що будуть ще справи пов'язані з державною зрадою, з колабораціонізмом, те, що є більш гучними такими справами, які будуть розслідуватися після деокупації. І от питання в тому, що цей процес визначення добровільності чи примусовості, він може тривати навіть не роками, а фактично десятиліття. І десятиліттями люди, які взяли цей паспорт, можуть зазнавати певних переслідувань або суспільного осуду. І для нас, з точки зору формування державної політики, дуже важливо не допустити цієї ситуації.
Політика врегулювання громадянства має бути однаковою для всіх окупованих територій, вважає Нелі Яковлєва.
Ми вже, власне, влітку приймали коли постанову по Криму, то там було прописано те, що люди, які взяли паспорт Російської Федерації, але не здійснювали злочинів проти людяності, не здійснювали геноциду, не здійснювали важких злочинів, то вони не будуть мати відповідальності після, власне, деокупації Автономної Республіки Крим. Я вважаю, що підхід до тимчасово окупованих територій у нас має бути єдиним. Ми не маємо, власне, їх поділяти на ті території, на Автономну Республіку Крим, да, оскільки там анексія відбулася взагалі раніше, на окремі райони Донецької і Луганської області і на ті регіони, які були окуповані вже після широкомасштабного вторгнення. Підхід має бути єдиний, оскільки усі громадяни у нас є рівними. Тому, безумовно, В тому вигляді, в якому є ця редакція, вона може нести ризики для людей, які отримали невизнане нами російське громадянство на тимчасово окупованих територіях. І якщо, власне, цей законопроект буде потрапляти до сесійної зали, то нам потрібно буде виправляти цю ситуацію.
Питання відповідальності за службу у російській армії також потребує врегулювання, додала депутатка.
В законопроекті є дуже широке тлумачення щодо того, щодо людей, які брали участь у складі збройних формувань. Ну, тут очевидно, що це мається виключно території, які знаходилися під окупацією з 2014 року, окремі райони Донецької і Луганської областей. Але в той же час є і з'являється категорія людей, які служать в Російській Федерації за контрактом. І от дійсно, якщо людина підписує цей контракт добровільно чи примусово, то, на мою думку, все ж таки ця відповідальність має бути. Яким чином ця відповідальність фактично може зніматися у практичному сенсі? Можливо, це здача в полон без бою. І тоді ми розуміємо, що якщо людина під тиском підписувала цей контракт, але фактично вона була взята в полон, описала свою історію, то це окремі кейси, які, на мою думку, потрібно буде розглядати за окремою процедурою.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.